Підпишіться і поставте вподобайку. Шостий. Коляда. Сьому праздник прескверний буває 24 грудня. Тому і нині, хоч і благодать Різдвовим Христовим осіяла нас, і ідоли згинули, та одначе дьявол ще й досі у безумних пам'ять свою вдержав. Сьому бісу в пам'ять проста чадь сходиться в надвечір'я Різдва Христового і співають пісні такі, в яких хоч і про Різдво Христове поминають, та більше коляду біса величають. Густинський літопис. Богиня Коляда щороку в найдовшу ніч зими народжує Божича, нове сонце, новий рік, сина Дажбога. Пологи коляди відбуваються на землі, здебільшого в дніпровських сагах. Цьому передує перевтілення коляди в козу, аби її не впізнала Мара, що вічно ганяється за колядою. Коляда – слов'янський міфологічний персонаж, уособлення новорічного циклу. Найчастіше фігурує у колядках в образі ряженого, учасник народних різдвяних обрядів з іграми та піснями. За деякими трактуваннями, Коляда первісно був богом-двійником Овсення або богинею дружиною Дажбога. Також слово «коляда» означає святий вечір. Ксенофонт Сосенко писав, що коляда тотожна вавилонському калуту, наречена. В цьому випадку наречена сонця. Пов'язану назву колядників Сосенко виводить із вавилонського калуті – духовенство, жрецтво. У сучасному слов'янському язичництві коляда отримав статус бога зимового сонця, який відповідає за здійснення річного циклу, сварожого кола. У цьому контексті ім'я коляди іноді трактується як основа для слова «календар».